Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні ще одним чудовим рецептом закрию помідори. Для цього банки я продержала над кип'яточком, а кришки прокип'ятила. Все підготувала. Далі помідори я поклала в стерильні банки, і цей рецепт помідорів без зелені, але дуже і дуже смачні. Минулого року я закривала, мені сподобалось, і цього року я вже закриваю більше таким рецептом. Коли накладувала помідори, в тому місці, де був корінчик з помідора, я зубочисточкою робила один або два надколи. Так я завжди роблю, і помідори наші швидше і смачніше промариновуються. Помідори всі наколола, всі вложила в банки. І зараз буду додавати спеції. І так, почну з лаврушки. На трьохлітрову банку потрібно два-три листочки лаврушки середнього розміру. Коли я закриваю в полторачки і в літрові, тут меншенькі в літрові я кладу, то просто я ложу один листочок. І так, я відправляю в трьохлітрову банку три лаврові листочки, а в менші банки, звичайно, менше. Розкладую по всім банкам. Далі я буду класти духмяний перець. І знову ж таки на трьохлітрову банку потрібно дві-три горошини духмяного перцю. На меншу банку буду класти менше. Далі чорний перець горошком на трьохлітрову банку п'ять-сім штучок горошин чорного перцю. Ну і, звичайно, на менші баночки, знову ж таки, трошки менше. Далі у нас гвоздичка. Помідори з гвоздичкою дуже смачні. На трьохлітрову банку я беру три суцвіття гвоздички. Я залишила трошки місця, щоб помістилось гарно наші спеції. І далі вже доверху, наколовши кожний помідорчик, я закладую повністю банки доверху. А водичку поставила кип'ятити. Ну, а далі я заливаю банки кип'яточком, досить обережно. Значить, спочатку потрошку на всі банки, а потім уже повністю. І закриваю кришкою, так роблю з усіма, і потім залишаю на хвилин двадцять-тридцять. І далі мої помідори гарненько відпочили. Тепер я зливаю всю рідину, яка була в банці. І маринад у мене із розчота на трьохлітрову банку. У мене там є менші банки, то я буду трошки займатися математикою.
Хоча нічого сложного. Дві півтора літрові, це буде як одна трьохлітрова. Рідину злила і додаю цукор. Цукру потрібно шість столових ложок, ось так, зверху. Я вже відміряла. Сіль я беру не йодовану, кам'яну, і потрібно дві столові ложки без верха. Також потрібно оцет чотири столові ложки. Я вже відміряла і виливаю. Все це я розмішаю і ставлю на огонь. І так, мій маринад закипів. Заливаю в банку повністю доверху і закатую. Ці помідорчики дуже смачні, кисло-солодкий соус. Зелені тут нема, але вони дуже смачні. Я вже пробувала і тільки потім вже хочу, щоб попробували і ви. Зимою смакують вони до всього. Банки перевертаю, накриваю і так залишаю до завтра, поки вони вихолонуть. Ось такі чудові смачні помідори. Всім приємного смаку. Всім пока, до нових зустрічей!